Бажаю здоров'я.
Доброго дня.
Військова комендатура, перевірка військово-облікових документів.
А скажіть, будь ласка, ви маєте право зупиняти чи лише поліцейські?
Згідно Дивіться, на даний час є вимушений блокпост. Перевіряємо, проводимо контрдиверсійні заходи. Ми допомагаємо згідно з поліцейським допомагаємо. Це для вас принципіально?
Нехай він мене зупинить. Да.
Пан поліцейський! Принципіально.
Доброго дня.
Доброго дня.
Поліцейський офіцер громади, лейтенант поліції Тетерич Максим Вікторович.
Вибачте, я не почув, як вас звати.
Лейтенант поліції Тетерич Максим Вікторович.
Угу, доброго дня, Максим Вікторович.
Можна ваші документи, будь ласка?
А повідомте мені причину зупинки.
Ну, я вас не зупиняв, я не можу її повідомити.
Я поїду далі.
У вас номерний знак це який зареєстрований в техпаспорті?
Звичайно.
Покажіть, будь ласка, його.
Звичайно. Причина зупинки.
Ну, а дивіться, у вас він не відповідає вимогам.
Як не відповідаю?
Ну, а як це відповідає? Ну, вдруг він просто, ну, ви купили в інтернеті такий дорожній знак.
У вас є підозра про це?
Хорошо, я вам не говорю посвідчення водія, облікові дані, я просто реєстраційний документ, де вказано, що це там все з ним нормально, що він вписаний в технічний паспорт.
Угу. Ну ви ж можете перевірити це по номеру машини.
Да, згоден, що можу перевірити. Ну не факт, що там покажуть.
Дивіться, ну, давайте я вам покажу. Максим Вікторович.
Так.
Так, TimVar, да, все есть.
Мене немає для перевірки.
Тож на вимогу представників ТЦК СП ви не дасте військово-облікові документи на огляд.
Я виконаю усі ваші вимоги,
Законні.
Так.
які будуть законні. Ну,
Поняв.
Так, на даний час ви вважаєте незаконно, да? Перевірка військово-облікових документів, визначення.
я вважаю, що комендатура не має права зупиняти автомобілі. Якщо б Максим Вікторович назвав мені підставу зупинки автомобіля, питань нема, ми б спілкувалися з перевіркою документів.
Тобто, значить, стаття 64 Конституції не вступає в силу, да, обмеження прав і свобод людини. На даний час можна нею керуватися, наскільки я розумію.
Як вас звати?
Микола Миколайович.
Микола Миколайович, ну от давайте так, відверто по закону, от у нас є 35-та нацпола.
Так. Так.
Максим Вікторович підійшов, представився, я не вимагав посвідчення, оскільки сумніваюся, що воно є належного зразка.
Яке мені видала держава.
Ну, я не вимагаю, то інше питання. Микола Миколайович, для мене принципове виконання закону.
Так. Але ж, розумієте, зараз в такому стані це все одно мали би якось проявити, як то говориться, людяність і пред'явити документ, який посвідчує вашу якусь причетність до Збройних сил України. Можливо, маєте право на відстрочку.
Давайте так. Я задам запитання і хочу, щоб ви мені відповіли.
Окей.
Уся ваша вимога щодо пред'явлення документів обґрунтована лише людяністю і моєю...
Ні, задля виявлення правопорушень
Угу.
Громадян України згідно закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. Також
Давайте так, давайте я вам трошки підскажу. У нас є два закони, згідно яких ви можете мене зупинити.
Так.
Правильно, зупинка транспорту.
Нацпол 35 стаття і про правовий режим військового стану.
Правовий режим воєнного стану.
Да, але в правовому режимі військового стану там є ще посилання на постанову 1455, 1456, яка регламентує порядок зупинки і перевірки документів, правильно?
Так.
Я просто кажу, назвіть мені причину зупинки мого транспортного засобу, і потім ми перейдемо до перевірки документів. Ну, я ж кажу, я по 35-й немає.
Так.
По 1455 є підстава для зупинки?
Нема. 1455. На території, де встановлено особливий режим, патрулям надано право перевіряти документи, що посвідчують особу, військово-облікові документи, задля виявлення правопорушення військового обліку.
Зрозуміло.
Стаття 80.
Микола Миколайович, тоді у мене запитання.
Так.
Чи є у вас наказ коменданта,
Так.
там, де ви вписані, і підтвердження того, що тут особливий режим?
Так.
Ну, тобто, ви...
Все зазначено все в комендантському цьому рішенні.
Да.
Будь ласка. З мокрою печаткою.
Добре, питань нема. А те, що тут особливий стан, тут також зазначено, да, відповідь?
Особливий стан визначено президентом, введено президентом України.
Да, я зрозумів.
Так.
Але ж ви як повноважена особа маєте право зупиняти на блокпостах.
Воно
Ну це ж не блокпост, Микола Миколайович.
дивіться, на даний час ми проводимо превентивні дії задля, знову ж таки, виявлення правопорушників.
Так, да.
Також, згідно директиви, проводимо контрдиверсійні заходи.
Зрозуміло.
Можливо, є, я зрозумів.
Можливо, я розумію. Микола Миколайович, але ж це не блокпост.
Так. Так, це не блокпост, але це вимушені дії задля безпеки нашої країни.
Яким. Давайте я вам допоможу, ви в перчатках просто.
Та ні, нормально.
Яким документом це передбачено? Директиви, там, це все, я все розумію.
Так.
Але ж, ну, у мене є от 14, я як законослухняний громадянин, їду, відкриваю 1455, почитав, їду.
Тож там теж зазначено, що на території, де встановлено особливий режим, патрулям надано право перевіряти.
Да.
Так, ну,
Особливий режим у нас встановлено чим?
що?
Особливий режим чим встановлено, де встановлено, на які межі і так далі.
Особливий режим встановлюється безпосередньо комендантом, наскільки я розумію, а військовий стан вводиться президентом України. Тобто подається на...
Це все зрозуміло.
Так.
Микола Миколайович, ви розумієте, що у вас немає закону, який встановлює саме тут особливий режим, особливий статус?
Ну дивіться, ну це ж теж не то, що я захотів сам стати сюди і перевіряти. Ну так, розумієте, так.
Да, я розумію, вас направили сюди і усіх ці два взводи оцих бійців.
Є так, наказ. Якщо набагато більше копнути, так. Якщо б набагато копнути більше, то можна все заварити кашу, <laughs> але ж наскільки я розумію, краще обійтися якимось Взаємовічливими.
Я ж вічливо з вами спілкуюсь.
Так, там я теж намагаюся не це.
Ну, да, ми намагаємось з'ясувати, ну, якісь підстави.
Так. Так, консенсус, так.
Консенсус. Микола Миколайович, а для чого я запитую якийсь наказ, який би нам регулював от, ну, оці наше спілкування?
Так. На даний момент.
Да, що тут особливий статус і таке інше. Чому тут, а не там, де стоїть перший поліцейський? Ну чому? Дивіться, є певне відхилення від законодавства. Є певне відхилення.
Так.
Ми з вами це розуміємо.
Ну, воно у нас не досконале, це я згоден.
А ви розумієте, що я, як громадянин України, я хочу дізнатись, а де ця межа? Доколи можна відхилятись? Ну, що я маю дозволяти поліцейським? Ну, зараз ви просите показати документи.
Не, ну, не показати, пред'явити.
Ну, показати, пред'явити, да, я не казав передати.
Так.
Надати, да, для ознайомлення. Завтра ви попросите, ну, я не знаю, там, телефон мій, ну, будь-яке. Де оця межа, що я маю відхилення від закону?
Але ж документи на даний час перевіряються, є мета якісь. Бо якщо попросити просто телефон, то це є особисте якесь, а на даний час це є на всіх законних підставах в плані того я доскажу до перевірки.
Подзвонити! Подзвонити! Да. Не, так.
Я згоден, що у нас є недосконале наше законодавство, це все таке і інше. Також як і в розвинених країнах воно теж є, і багато людей незадоволених, особливо хто там якісь там.
Мабуть, камера.
О, то є незадоволені. Але ж на даний час, я думаю, що можна більше коригуватися тією ж самою статтею 64-ю Конституції України, де є певні.
Або 63-ю, де я маю, ну... Дивіться, от я зараз їду з Миколаєва, да?
Так. Так.
Я їду, я бачу блокпост. Да, він позначений знаками, там це стаціонарний блокпост.
Стаціонарний блокпост. Так.
Питань немає, я зупинився, пред'явив документи і...
Ну давайте пробуємо.
Хоча це теж порушення, ну да ладно.
Ага.
Так от, Микола Миколаївич, да?
Так.
Я їду, я бачу, що це... Він мене бачить, я не сподіваюся, да?
Є стаціонарний блокпост, ви знаєте, що у нього там є якісь документи, які підтверджують на це все.
Є стаціонарний блокпост, я навіть його не запитую, тому що я об'єктивно бачу, що це...
Ви розумієте.
Да. Отут я бачу зараз купку людей, да, які щось від мене хочуть.
Так.
Ще далі. То.
Та він зараз буде їхати.
Да.
Так, але було б чітко, щоб ви пред'явив документи, які я пропоную пред'явити.
Дивіться, до мене близько тижня тому звертались з такою ж вимогою, да, але там було більш хамська поведінка.
Угу.
Ну, він каже, ваші документи. Я кажу, 500 гривень. От моя вимога про 500 гривень була така ж обґрунтована, як і ваша за документи. Ну, ви розумієте, да, про що я кажу?
Так. Так, я зрозумів. Але все одно, якщо я чесно, я даже трохи вдячний по спілкуванню освіченої людини. Ну таке. Як то говориться, немає хамського, нічого такого цього.
Я можу їхати?
Так, гарного часу.